Після відпочинку у Славську мені хотілося тільки одного – приїхати додому і приготувати цей смачний бограч. Тому перше, що я зробила, це пішла на базар і купила всі необхідні продукти. Перше, що ми робимо, це шукаємо каструлю з дуже товстим дном. Кришимо копчену грудинку, кидаємо її, підсмажуємо і додаємо до неї цибульку. Все це ретельненько перемішали, і коли цибулька вже буде така трішечки прозора, ми додаємо сюди солодкої паприки, в мене вона така крупненького помолу. І після цього вже додаємо м'ясо. М'ясо можете брати будь-яке. У мене говядина тут і реберці зі свинини. Трішечки це все протушуємо, тоді додаємо помідорчика та болгарського перчика. Все ретельненько перемішуйте, весь час слідкуйте за м'ясом, щоб воно не пригоріло. Потім додаємо приправки, сіль за бажанням, кмин та лавровий листочок. Все це також ретельно перемішуємо, додаємо морквинку та чесничок. Заливаємо все водичкою, трішки поваримо і тоді додаємо картоплю. Ставимо на маленький вогник. В мене буде бограч з галушками, бо з галушками мені сподобався краще. Беремо яйце, воду, сіль та борошно. Все, більш нічого не треба для галушок. Замісили і зробили галушки. Коли вже буде бограч повністю готовий, ми кидаємо туди галушки і томатну пасту. Боже, це вийшло божественно. Якщо ви хочете додати остроти, то можете запекти маленький стручковий перчик, перемішати його з лийкою в баночку і додати до свого супчику. Це буде просто бомба. Смакуйте, готуйте вдома. Ну, це дуже такий гарний та смачна страва. Чим остріше, тим краще.